На Курщині є вже більше 3000 поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість. І, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї. Хоча для кожної держави і поруч із Корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні знущатись з людей та тримати частину корейського народу у рабстві однієї родини. Коли таке відбувається, розумієш, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати.